В кого ви не виходите з голови? Давайте будемо дивитися, в кого ви не виходите з голови. Хто не може викинути вас з голови. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся до мене в Телеграм, а ми будемо дивитися, яка ви. Яка ви? Дуже різка жінка. Якщо я пішла, то пішли всі в баню, я повертатися не буду. Я це усвідомлюю, я змінюю своє життя. От я прийняла рішення і я слідую цьому рішенню. Я не знаходжу собі якісь виправдання. Все те, що я можу робити, я роблю по повній програмі. Дивіться, це не означає, що ви прям можете там, знаєте, всіх направо і наліво ви розкидаєте словами. Ні. У вас гарне коло спілкування, люди до вас будуть тягнутися, тому що біля вас їм дуже тепло, дуже приємно. І ви своїми словами ви можете змінювати також і їх життя, інших людей. Окей, давайте, в кого ви не виходите з голови, що це за чоловік? У нас тут відразу виходить лицар кубків, який про вас думає, мріє і хоче з вами більш серйозних стосунків. Ой, дівчатки, ну що я вам хочу сказати? Значить, дивіться, по-перше, були вже якісь спроби будувати з цією людиною стосунки, якісь стосунки між вами вже були. Могло не дійти справа до того, що ви жили разом, а ви тільки зустрічалися. Да? І я думаю, що все-таки тут два партнери, тому що у нас, по-перше, трійка пентаклів і два чоловіки виходить. Давайте я вам опишу характери. Лицар кубків. Людина молода. Це не означає, що він фізично прям молодий, да? Може бути і 30 з гаком років. Ну, на 40-50 днів він тягнути однозначно не буде. От, і це людина, яка така, знаєте, от я тобі допоможу, я тобі покажу, дивися, ось цукерочки, ось тобі кава, ось тобі. Його знаки уваги ви бачити будете. Він не буде їх приховувати. І це приємна, гарна людина, така, знаєте, от з якою спілкування йде дуже легко, дуже приємно. А от другий у нас, він виходить як імператор. Оце людина, яка може бути вже і більш дорослий чоловік, це може бути і 40 плюс років, і більше. Інколи таке, звичайно, буває, що імператор, він молодий по віку, але тоді це настільки, ну, людина, знаєте, відповідальна. На ньому дуже багато тоді є задач, які він має виконувати, висить на ньому ці задачі. Понімаєте? І він мудрий не по рокам в такому випадку, якщо він молодший. Тому біля вас, дівчатки, аж два чоловіки, які дуже сильно дійсно мріють про ваші стосунки. А який з них колишній, ви вже маєте самостійно визначити.